Липень 2013 року. Донеччина. У місті Красногорівка троє чоловіків просто посеред вулиці напали на жінку. Побили, пограбували її, після чого накивали п'ятами. Невдовзі злочинну трійцю затримали. Утім, один із підозрюваних утік з ізолятора тимчасового тримання. Міліція розшукує Фоміна Станіслава Анатолійовича. Скоївши зухвалу втечу з ізолятора, він й досі переховується серед нас. На вигляд Фоміну 25-30 років, на зріст 178 сантиметрів, худорлявий, волосся темне, коротке. Він запальний, неврівноважений, агресивний, а тому дуже небезпечний для нас з вами. Зверніть увагу, переховуватися Фоміну допомагає Семерик Альона Сергіївна. Якщо ви знаєте, де зараз перебувають Станіслав Фомін чи його спільниця Альона Семерик, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.